Мої клієнти чекали на карту побиту буквально півтора місяця, і вони отримали позитивну децизію. Але я дуже зла. Чому? Тому що інспектор надав їм децизію лише на один рік. Це вперше у моїй практиці, і я з цим не згідна. Я буду це оскаржувати. Я вважаю це ненормальним при наданні повного комплекту документів. У мене є всі підтверджуючі доводи того, що ми це все досилали. Я підозрюю, в чому може бути проблема. Проблема в тому, що взялись за роботодавців, взялись за довідки з ZUS-у і з Urzędu Skarbowego і вимагають, щоб вони були не лише паперові, а були електронічні. От, і якщо люди не дають їх, в такому випадку можуть дати на один рік децизію. Хоча ми надавали дані довідки і електронічно, і паперово. Тому я не згідна з цим і вважаю таке рішення не безпідставним.